Олександр Жаріков – ветеран російсько-української війни. Він один із учасників проєкту з психосоціальної підтримки ветеранів та ветеранок через взаємодію з кіньми.
До війни, ще до уходу на пенсію, я ж займався служебними собаками, на Ладижинській ТЕЦ начальником охорони був. То що таке тварини, я добре розумію, я знаю, що таке мотивація, умовний, безумовний рефлекс, і як воно позитивно впливає, навіть доторкнутися до цієї шерсті, до тварини, відчути її емоційний настрій, воно передається, безумовно.
Ветерану 66 років. Суспільному розповідає, на захист країни став добровольцем. 28 лютого 2022 вже був на службі, комісований 2024 року.
За віком списали, ну, плюс ще до того контузії, травми і тому подібне. Часів Яр, Бахмут, Константиновка, ну і Чорнобильська зона, ми там на кордоні з Білорусією були 7 місяців. Я гранатометником був, командиром відділення. Я от коли прийшов, то таке враження, як наче в вакуум попав. От всім весело, всім хорошо, а ти відчуваєш себе некомфортно. Там привикаєш, одна сім'я. І там з полуслова друг друга розумієш, а тут приходиш, ну всім хорошо, всім весело, а ти не знаєш навіть з ким спілкуватись.
Іпотерапію у Ладижині проводять на базі кінноспортивного клубу «Аквілон». Для ветеранів, ветеранок та їхніх родин захід організувала міжнародна організація з міграції МОМ. Психологиня об'єднання Тетяна Конарська каже, загалом розробили 4 тематичні заняття, на яких учасники контактуватимуть із кіньми.
Даний захід – це перший з серії з 4 заходів, розрахований на 10 ветеранів. Коні – це ті тварини, які є асертивними тваринами, тобто вони не є хижаками, відповідно, вони не схильні до агресії, не такої, знаєте, ну, ніби як безцільної чи непотрібної, але разом з тим вони не дають порушувати свої кордони. І це заняття, воно розраховано на те, щоб показати на прикладі коней, як свої кордони будувати таким чином, щоб вони не порушували чужих кордонів і, відповідно, не давали порушувати свої кордони.
Працівниця кінного клубу Єлизавета Лазарева проводить інструктаж і розповідає учасникам про ази верхової їзди. Каже, у них 21 тварина. Сьогодні до іпотерапії залучили 2 кобил.
Ми їх знайомили з Азою та Лаймою. Це такі найспокійніші тварини, вони великі, тому які можуть, якби ветерани це великі чоловіки, вони їх можуть на себе вести, комфортно для них самих, так і для людини. Чому саме їх? Повторюсь, в них дуже добрий характер, вони нічого не бояться, вони дуже орієнтовані на людину.
Пробує осідлати коня Олександр Шпіц.
Молодец, все.
Олександру 21 рік, розповідає, родом із Миколаївської області. Ногу втратив у Торецьку на Донеччині. На Вінниччині готується до протезування.
Мене мали перевозити на Вінницю, типу протезуватись, ну протез привезли сюди. Це учебний. А то заміна буде, ну точно на все життя.
Із Суспільним ветеран ділиться враженнями від верхової їзди.
Коли на коневі був, то в мене емоції <laughs> згадка про дійство, колись я їздив на них. Я раніше до дяді в село їздив, теж у нього коні там.
Сьогодні іпотерапія тривала 3 години, аби не перевантажувати ветеранів, каже Тетяна Конарська. Цього тижня буде ще одна зустріч, інших дві з понеділка. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.